Розповісти. Отже, це від LAPP Solar зарядна станція. Особливість її те, що вона легко демонтується, мобільна, переносна
Ти взяв і
Получается, все, что с Америки такое,
тут спеціальний роз'єм для підключення адаптерів.
і їм.
Адаптер може бути як на звичайну розетку, так і на трьохфазну, на 380 вольт. Зараз я покажу ці адаптери.
Так, будь ласка.
А те, что скоростные, там вообще вот такой.
Вот это прям тема.
А підкажіть, будь ласка, скільки дає кіловат така 2,3?
2,3.
А якщо без неї, ну якщо з машиною йде в комплекті, вона ж теж десь так дає.
Да. Приблизно. Це домашня. Тобто це два адаптери, які приєднуються сюди. А далі у вас, якщо є 383 фази, то це буде 11 кВт. А якщо звичайна розетка від 220, це буде 2,3 кВт. Тобто це в комплекті коштує 35 тисяч гривень.
Невідомо, да. Тобто, якщо ти кудись їдеш і ти не знаєш, що там де буде, то щоб зарядити свій безпечно автомобіль, з будь-якого місця, де є розетка, ти вибираєш отакий перехідник, автомобілем обмежуєш потужність заряджання.
Да. Так.
Чи вона сама обмежує?
А вона буде розуміти, що у вас саме такий адаптер. Тут є резистор, який вказує, що тут ти можеш взяти з цієї розетки тільки 2,3 кВт.
Тобто ти сам такий кабель не виготовиш, це спеціальний кабель, який спеціально відразу ж говорить зарядній станції, що це розетка звичайна побутова, і заряджатися з супер обмеженим струм заряду.
Да. Да.
Супер. Ну, продумано. А може бути і ось така
Да.
зарядна станція.
Доброго. Я жду терпеливо пока.
Ну тут просто йде стрім відео, тому я.
Я
Такі, знаєте, універсальні.
Нічого страшного, це все. І такий кабель, який тримає форму і скручується бубликом.
И мне комплектик соберешь? Вот. У меня свой дом. В своем доме. У меня с одной стороны.